Після презентації проекту Указу Президента України про затвердження стратегії подолання наслідків Чорнобильської катастрофи та відродження територій, що зазнали радіоактивного забруднення, народні депутати України, представники міністерств та відомств України, органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування, науковці, громадські організації, які займаються чорнобильськими питаннями, відбулася дискусія у форматі запитання-відповідь.
Діють наші норми, так, тому
Учасники зібрання не задоволені тим, що в стратегії не побачили вирішення соціальних питань. Чорнобильці піднімали проблеми медичного забезпечення, оздоровлення, пільгового проїзду.
наказ триста дев'ятнадцять, закон. Звичайно.
У нас у Коростені, саме в загрязненій зоні, саме менші соціальні виплати на, на, на харчування. Так. У нас проїзду немає першої і другої категорії.
Сьогодні е, ну, вигідна, вигідний термін появився в нашому суспільстві – децентралізація останні декілька років. І всі в зв'язку з децентралізацією всі проблеми скидають на місця. Сьогодні пільгове перевезення, децентралізація, у вас доходи бюджету, вирішуйте. Сьогодні ось Володимир Васильович каже, в одному Коростені треба п'ятнадцять мільйонів виділити, щоб закрити проблему перевезень. Під силу це місто? Звичайно, що не під силу. І так у кожному районі. Треба чути людей, і оце питання соціального захисту, воно обов'язково має бути, іначе тоді ця стратегія, вона, ну, по великому рахунку, нікому не потрібна.
Дійсно, стратегія така не може бути без розділу «Соціальний захист», тому що у нас є прекрасний Чорнобильський закон. Якби він діяв повністю і всі норми виконувались на сьогодні з тих чи інших підстав, так, то, може б, не так і, і потребували, не така нагальна це була проблема.
Координатор та модератор заходу, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту та забезпечення роботи Верховної Ради України Володимир Арешонков впевнений, що стратегію ще треба допрацьовувати.
Я погоджуюсь з тими, хто сьогодні говорив, що в цілому десь зникає все-таки те, що пов'язано з людиною. От для чого всі ті зміни? Яким чином люди відчують от завтра увагу з боку держави, підтримку? Ну, поки що, на жаль, от в стратегії ми до кінця не побачили. Але ми маємо всі долучитись, вносити свої пропозиції. Ми обов'язково через е, депутатський корпус, через інші інституції їх доведемо і до розробників, і до авторів. І ми маємо всі разом підготувати таку нову концепцію, нову стратегію, яка б задовольнила більшість представників нашого суспільства.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.